Розважання та молитва на 20 червня. Вівця мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Йоанна 10, 27, 28. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Роздуми. Людина нерідко живе так, наче Бога не було, узурпує собі право Творця на втручання в таємниці людського життя, силкується вирішувати про початок його існування, визначити його форму через генетичні маніпуляції і врешті визначити межу смерті. Відкидаючи Божі права та моральні принципи, відкриття виступають проти сім'ї. Багатьма способами пробується заглушити голос Бога в людських серцях, а його самого зробити великим відсутнім в культурі та соціальній свідомості народів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва. Знання не завжди є добрими, адже можна по-різному їх використати. Блага сучасної цивілізації мали б допомагати нам жити, а вони, навпаки, часто руйнують життя. Господи, допоможи тим людям, які всякою ціною заглушають собі Твій голос і вдають, ніби Тебе нема. Відкрий їхнє серце для покаяння.